Доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі, де разом із вами ми робимо розпаковки із сайту iHerb. Мені приїхала ось така посилочка, яку я вже відкрила. І мені потрібно був один продукт, яким я вже почала користуватися. І давайте разом з вами подивимося, що саме я замовила. Я запрошую вас підписатися на мій канал, тому що тут буде багато цікавого. Тут я роблю розпаковки, разом з вами ділюся досвідом щодо використання, порожні баночки, огляд продуктів і так далі. І запрошую вас поставити вподобайку і також прикріплюю свій промокод на знижку на сайті iHerb і нагадую, що ця знижка не скасовує основні знижки. Перша добавка, яку я замовила, це амінокислота L-аргінін у дозуванні 3 грами. Цих 3 грами тут розбиті на 5 таблеток, тобто для того, щоб набрати 3 грами, потрібно вжити протягом дня 5 таблеток. Чому я кажу протягом дня? Тому що це не є обов'язково вживати одразу 5 таблеток. Це амінокислота, чого я її замовила? Тому що маю деякі проблеми з кровообігом, тому буду використовувати, буду дивитися, чи дає результати. Вона є попередником оксиду азоту, який покращує кровоток. Так, ось тут навіть зазначив виробник, підсилює потік, тік крові. А також розслабляє судини, покращує їх тонус та трошки зменшує застій крові. Ну, зменшує застій крові, і, в принципі, це і була моя основна мета, для чому я замовила. Також L-аргінін використовують активно в спорті, для того, щоб покращити, скажімо так, інтенсивність фізичних навантажень і так далі. Я на цьому детально зупинятися не буду, саме її використання в спорті. Але для тих, хто займається спортом, раджу звернути увагу на саме цю амінокислоту. Її також використовують з L-цитруліном в комбінації та іншими амінокислотами. Ось, я також займаюся спортом, тому, в принципі, це буде такий приємний бонус. Але, повторюсь, замовляла її саме з метою покращення кровотоку. Ось, буду знайомитись також вперше з цим брендом. Скажіть, будь ласка, чи ви користувались коли-небудь L-аргініном, чи відчули ви результат від цієї амінокислоти? Буде дуже цікаво почитати, залишайте ваші коментарі, підписуйтеся та залишайтеся зі мною. А ми переходимо далі. А наступна добавка, як ви вже зрозуміли, це моє замовлення більш сконцентровано на покращенні кровотоку, застою крові і так далі. Це також добавка, в принципі, я замовила для цієї ж мети. Це є цитрусові біофлавоноїди, 650 мг дозування і тут 90 капсул, одна в день, як зазначає виробник.
А самих цитрусових біофлавоноїдів тут 500 мг та гесперидину 150 мг. Бренд Natural Factors. А що таке біофлавоноїди? Це антиоксиданти, які містяться у фруктах, овочах, також ягодах. Тут саме цитрусові біофлавоноїди. І також гесперидин є саме один із цих біофлавоноїдів, із найважливіших. Зустрічається в шкірці цитрусових, і він відомий своїми властивостями покращувати, зміцнювати судини, здоров'я судин. Для чого я замовила я? Для того, щоб зміцнити стінки капілярів, вен, зменшити венозний застій. В принципі, та ж сама схожа мета щодо L-аргініну, тільки різна їх дія. Також біофлавоноїди зменшують запалення, діють як антиоксиданти, допомагають при варикозі, геморої, куперозі та всіх інших проблемах, які пов'язані із судинами та капілярами. Наступна добавка, також діосмін гесперидин, тобто в ось цій добавочці у нас вже був гесперидин 150 мг від бренду Natural Factors, від бренду Swanson гесперидину 100 мг, але тут ще є діосмін 500 мг, тобто це є венотоник. Ось також тут сказано, що покращує здоров'я серцево-васкулярне. 60 капсул, тобто вистачить її на 2 місяці прийому. Знову ж таки, це якщо у вас є проблеми з судинами, судинні стінки, тяжкість в ногах, варикоз, застої венозні, ця добавка тоді вам в допомогу, такий собі венотоник. Ось, якщо ви вже мали також схожі проблеми, напишіть, будь ласка, ваш досвід щодо вживання ось таких венотоників. І ми з вами переходимо далі. Перш ніж перейти до наступної добавки, запрошую вас підписатися на мій канал та підтримати мене вподобайкою. І останнє щодо цієї теми зміцнення судин, вен, капілярів. Ось така добавка, також схожою дією. Це є Horse Chestnut, тобто екстракт кінського каштану, це також натуральний засіб для підтримки здоров'я вен та капілярів. Екстракт кінського каштану містить есцин. Есцин – це активна речовина, яка, знову ж таки, зменшує запалення, покращує кровообіг та ось також нам зазначає виробник підтримка капілярів та вен. Тут цього екстракту 300 мг, 55 мг есцину. Також є екстракт виноградних кісточок. Ось, трошки зробила паузу, <laughs> тому що згадувала, як перекладається 50 мг, та також про антоціанідів 38 мг. Ось, скажіть, будь ласка, чи також ви користувалися цією добавкою, чи задоволені ви результатом? Звичайно, ефект буде помітний не одразу. І такі венотоники варто вживати курсами, хоча б місяць-два. Звичайно, їх одночасно всі я не буду вживати. Це вже була така про запас замовлення, якого мені вистачить на дійсно довгий період. Ось, буду дивитися, чи допомагає мені з моєю проблемою, і сподіваюся, що від них ефект буде. Наступна добавка, те, що потрібно зараз багатьом з нас, це підтримка під час хронічного стресу, Adrenal Serenity, тобто також підтримка надниркових залоз. Це є адаптогени, ашваганда, родіола, лаванда, тут також є інші елеутероекстракт. Для того, щоб краще відповідати, була краща реакція на стрес, для того, щоб нормалізувати рівень кортизолу. Добавка обіцяє покращити емоційний стан, додати трішки енергії. Дуже підійде тим, хто перебуває в стресі. Але не обов'язково це має бути такий стрес відчутний. Це саме є хронічний стрес, можливо, дратівливість, неспокій, неможливість засинати, така постійна тривога. Тому ось така добавка буде саме те, що вам потрібно. Тут 60 капсул. Я, звичайно, нікому не нав'язую, я лише ділюся тим, що замовляю сама для себе. Перш ніж замовити, вибрати для себе добавку, звичайно, завжди краще проконсультуватися, можливо, з сімейним лікарем, ось, або уважно підходити до вибору добавок самим. Тут продовжу щодо застосування 2 на день. Звичайно, можна зменшити дозування, це буде як половина дози, одна на день, тоді її вистачить на 2 місяці. Але все ж таки зазначення на упаковці 2 в день. Ось, буду вперше пробувати цю добавку і в майбутньому, звичайно, поділюся досвідом, поділюся результатом, чи відчула я щось, чи почула я покращення. Остання добавка на сьогодні – це гінкго білоба, 60 капсул, бренд Mason Natural. Саме від цього бренду гінкго білобу замовляю вперше, але саму добавку гінкго білоба вже сама вживала, також замовляла для мами. На жаль, шматочок відео, який я записувала, був пошкоджений, тому зараз цей шматок відео я записую через декілька днів відносно до всього іншого відео. Тобто я його вставлю в решту відео. Тому, як ви бачите, і картинка ззаді трошки інша. Отож, щодо гінкго білоби, що вона, до чого потрібна ця добавка? В основному це покращення пам'яті, концентрації, допомагає у боротьбі з когнітивними розладами, навіть якоюсь мірою при таких розладах, як деменція чи хвороба Альцгеймера. Дуже підійде також людям із віковими змінами, тому що підвищить їх когнітивну функцію. Що саме робить гінкго білоба? Вона розширює судини, покращує кровотік. Ну і, відповідно, ця добавка є корисною для людей із порушеннями кровообігу. Ось. Також, якщо у вас є синдром холодних кінцівок, оскільки це і є порушення кровообігу, вам підійде ця добавка. Зможе зменшувати в якійсь мірі рівень стресу, покращувати трішки і, відповідно, настрій та дійсно допомагає при закладеності у вухах, коли є шум. Деякі люди приймають гінкго для зменшення шуму. Ось, хоча, звичайно, досліджень щодо саме допомоги зменшення шуму в вухах ще недостатньо підтверджені, недостатньо вивчені. Добавками все. Наступний продукт – це ось такі панкейки, і це є вафельний мікс, панкейковий мікс. Це бренд Birch Benders, замовляла вперше, і тут 454 грами на упаковочку. Вистачить на 11 порцій. Ось вказаний рецепт, як його готувати. Я замовила, тому що була знижка на нього ще, і буду пробувати. Це просто, легко, цікаво, коли немає і не вистачає часу. Була знижка, і я вирішила спробувати. Останнє, як ви бачите, так як я знімаю вже через декілька днів, ця упаковка вже відкрита. Хоча в наступному шматочку відео вона буде ще закрита. Тому Давайте в наступному шматочку відео побачимо, який саме склад у даного продукта. Ось такий склад. Тут цукрів доданих взагалі немає. Всього 1 грам цукру, 4 грами білку, 9 грам клітковини і насичених жирів 12 грам. Ось така корисна заміна шкідливим батончикам. І на смак мені вони дуже подобаються. Взагалі сподобався ось такий цей бренд Atkins. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви ці батончики, як вам на смак? І завжди рада вашим коментарям. Залишаю також завжди свій промокод в описі до відео. Також поділюся ссылкою на корзину. Також не забувайте використовувати мій промокод, буду вам дуже вдячна. Вдячна всім, хто використовує його при замовленнях. І до наступного разу.